Всіх вітаю! У нас сьогодні вже сьомий день марафону. Вдячні за те, що є, і запуск нового циклу достатку. <clears throat> Нам треба сьогодні буде трішечки підвести підсумки і налаштуватися на постійне зростання доходів. І і це <clears throat> тримати в фокусі уваги, тому що це важливий аспект фінансового успіху, що передбачає розвиток нових навичок. І пошук, головне, нових можливостей заробітку і інвестування, тому що наша задача вміти заробляти гроші, зберігати і примножувати, і інвестувати для створення пасивного доходу. І збільшення фінансового потоку – це збільшення грошових надходжень. І коли ми фокус уваги на цьому робимо, у нас так виходить. І що може відбутися шляхом збільшення доходів, це інколи зменшення витрат, але не для того, щоб зекономити себе якось зжати, а для того, щоб прибрати зайві імпульсивні покупки, які нам не потрібні. А якщо є борги, наша задача позбавитися від них, це важливий крок. А якщо вони є, ми все одно, незважаючи на них, тобто ми їх погашаємо і все одно на майбутнє собі плануємо, тому що це дуже так, такий важливий момент. Якщо виникають у нас тривоги перед великими грошима, це психологічний бар'єр, з яким треба буде нам якось впоратись, щоб рухатися далі. Але перший крок, як завжди, це усвідомити, що він у нас є. Нам потрібна впевненість у своїй цінності. Да, ми поговорили про це, що цінність – це важливий аспект нашого фінансового успіху. Наскільки ми, ми себе цінимо, так в нас і наш дохід збільшується, і маємо ми гроші. І це що для цього потрібно робити? По-перше, бачити свою цінність, що в тебе є, розвиватися, підвищувати кваліфікацію, нові можливості шукати. Ось, як варіант, додатковий дохід створювати, власний бізнес. Інколи можна, знаєте, паралельно і поки ти ще в наймі, і щось додатково створювати. Ну, у кожного своя історія, у кожного виходить по-різному. Наша задача налаштуватися на багатство, то це процес зміни мислення в першу чергу і робити нові дії для залучення багатства в своє життя і для того, щоб мати гроші зараз і в майбутньому. Відкрити нові фінансові можливості – це процес пошуку і використання нових способів заробітку. І дуже важливо – це щоденні звички для зростання доходів. Тобто ми тут контролюємо, думаємо, де ми не витрачаємо зайве, не те, що нам не потрібне, думаємо, як нам далі рухатися вперед до фінансового успіху, де ми можемо взяти ще додатково щось собі на майбутнє відкласти, і щоб воно ще примножувалось і давало нам дохід в майбутньому.
Дуже важливий момент – це ще приймати гроші з легкістю, тому що для нас, дівчат особливо, вони йдуть, більше приходять, коли ми в легкому стані, чим, на, чим на, знаходимося, коли в напрузі. І наша задача – побачити свої фінансові можливості в майбутньому, візуалізація, і к візуалізації ми додаємо що? Ще відчуття. Відчуття того, що ми це маємо і віримо в це. І рухаємося до теми. Я вас трішечки налаштувала, і я вас вітаю. Ви зробили найкращий крок для себе, вийшли з режиму хаосу і створили свій фінансовий магніт, резерв на, для магніту. Я знаю, що багато хто дивиться в записі, ви мені про це говорите. Молодці, що ви все одно, якщо у вас не виходить бути онлайн, ви це робите, вас також вітаю. І тепер ми використовуємо найпотужнішу енергію – вдячність. Це дуже таке добриво, міцне, яке нам допоможе закріпити і примножувати результат. Вдячність – це множник. І вдячність навіть за найменше накопичення притягує більше. Наша задача це зрозуміти і повірити. І спочатку робити і бути вдячними, а потім ви побачите результат. І ми не просто дякуємо за минуле, ми дякуємо за майбутнє, яке вже є, за теперішнє і також за те, що ми маємо, будемо мати в майбутньому, ми також дякуємо. І записуємо свою фразу, фразу «Я готова до постійного зростання достатку». І зараз давайте подумаємо, якщо вам зручно, можна буде включити мікрофончик, сказати, якщо ні, то а, просто собі дайте відповідь на питання, порівняйте себе сім днів тому, да, наш марафон вже сім днів тому стартанув, і сьогодні. І насправді ви вже не та людина, що жила в, тума-, в фінансовому тумані, ви вже трішечки інакше на деякі речі дивитесь, і дякую, що мені писали в особисті, я бачу, і для мене це важливо, що ви вже інакше мислите і бачите свої результати. Ви вже людина усвідомлена, з чітким планом для створення резерву, і це ваша фінансова ідентичність. Якщо хочете, можете зараз включити мікрофончик і щось сказати. Якщо ні, то будемо рухатися далі, і в кінці, якщо забажаєте, також можна буде поділитися своїм станом.
Добренько. Так, це у мене інтернет ще пропадає. Так, чутно добре, да? Угу. Так, зв'язок начебто є. Супер. А, рухаємося далі. І ми використовуємо практику вдячності для активації потоку. Дякуємо за ресурс. Тобто, це про що? Здоров'я, навички, знання. Ну, ну все, все, все. Я вас зараз в кінці вам дещо скажу про це. Це всі активи, які є і які примножуються завдяки вдячності. Дякуємо обов'язково резерву і зверніться до свого резерву як для партнера, який працює на вашу мрію. Знаєте, дуже приємно так. Відкриваєш, дивишся і налаштовуєшся, відчуваєш цей стан, що ти вже рухаєшся до того, чого ти бажаєш. Давайте з вами трішки подумаємо, за який успіх накопичення за сім днів ви, сім днів ви вдячні найбільше. Подумайте, дайте собі відповідь, якщо бажаєте, можете включити мікрофончик, сказати. Зараз у нас фокус на вдячності. Якщо не готові, собі подумайте, пропишіть, щоб у вас була ця відповідь. І через це далі давайте думати, яким ви бачите свій, свій фінансовий сценарій через рік, якщо ви надалі так будете продовжувати. Можете прям, знаєте, прописати цю історію через рік. От прям пропишіть історію вашого року. Яким його бачите, пропишіть. Можете помісячно писати, як вам зручно. А ці техніки, коли ми пишемо, дуже гарно працюють. Вкладайте тоді емоції обов'язково, в якому стані ви що відчуваєте. Через рік потім почитаєте.
Скажіть, будь ласка, по цьому, по другому, через рік вже прописали сценарій, можна переходити до третього пункту рефлексії? Якщо прописала, то тоді давайте напишемо, яким ви бачите свій фінансовий сценарій через десять-двадцять років. Ну, тут вже будь-яка комфортна для вас сума, цифра, я не буду вас обмежувати. п'ятнадцять, там, двадцять п'ять, тридцять років, хто як відчуває. Пропишіть свій сценарій фінансовий. Коли будете готові, включіть мікрофончик, щоб я розуміла, що ми можемо рухатися далі і переходити до наступного слайду.
Я все.
Угу, супер, дякую. Так, ще, дівчат, почекаємо відповідь. Аня, мікрофончик.
Готова далі. Потім трошки ще
Юля.
Так, так, готова.
допишу. Да.
Ага, супер, супер. Дякую. Тоді рухаємося далі. І буде практичне завдання вам домашнє. Сім подяк за те, що ви маєте. Тому з вами, якою ви стали, да, там писала, а тут прям подумайте за те, що ви маєте, які нові звички, от прям, що зрозуміли, може це дякую, що там отримала таке усвідомлення. Чому, думаєте, важливо, я в кінці заняття у вас кожен раз питаю, що ви для себе взяли, тому що ви для себе це фіксуєте, і от те, що ви проговорювали в кінці заняття, або тут в групі, або мені в особисті, або для себе, також за це подякувати, щоб зафіксувати.
Уявіть, що ви вже маєте свій резерв там через певний термін часу, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять років. Напишіть подяку собі за те, що почали саме зараз його створювати. Напишіть подяку вашому резерву як магніту, який притягує нові надходження. Дивіться, чому це важливо? Тому що чим пізніше ми починаємо створювати собі резерв, тим ми віддаляємося і втрачаємо свої гроші для себе. Тому це дуже, дуже важливо, і це вже ви пропишете, я вам, ну, в групі напишу це завдання, ви собі прям пропишете саме ці подяки. І кодова фраза наша: я вдячна за те, що вже є. Я відкрита для всього, що приходить. Запишіть цю фразу собі зараз. І переходимо до наступного. Ми зрозуміли, що наш резерв є магнітом, але працює він лише, лише тоді, коли ми ви, на, ну, на, знаходимося на чистоті вдячності. І пам'ятайте, що вдячність – це найшвидша дорога до достатку. Щоб прокачати цей канал вдячності в себе в рази швидше і перетворити ці знання на щоденну дію, я хочу зробити вам подарунок, мій авторський марафон вдячності «Магніт достатку». Після завершення я скину його в групу, і це буде ваш практичний інструмент для щоденного налаштування на багате, щасливе життя. Я цей марафон створила ще в двадцять другому році, почала, да, тоді створювати, і знаєте, точніше, до, до двадцять другого року. Ось, і коли м, дівчата в мене проходили, вони мені казали, ну, деякі речі, коли ви побачите цей марафон, не розуміли, чому дякувати. Але вже в двадцять другому році, хто марафон цей проходив, вони кажуть, тоді вже, да, зрозуміли, да, до двадцять другого року ми не розуміли, що там треба дякувати, що у нас є світло, що в нас тепло в домівках, але це також важливо, всі ці моменти. І потім вже, коли з двадцять другого року ми зіштовхнулися з тими ситуаціями, які зіштовхуємося досі, зараз ми це відчуваємо набагато краще і розуміємо. І насправді ми в житті робимо помилку, люди, я нікого не маю нікого на увазі, а взагалі Що ми не вдячні тому, тому, що маємо. І наша задача навчитися вдячним бути тому, тому, що в нас є, і тоді ми будемо мати ще більше. От наша задача зробити це. Чим більше ми будемо вдячні тому, тим більше буде в нас приходити. Чим менше ми будемо сваритися і думати в негативі, тим, тим буде краще для нас. Ось марафончик я вам скину. Дякую, що ви приходили, що ви були активні, що ви виконували домашки, що ви мені писали свої питання, ділилися, що у вас, які були усвідомлення за вашу активність, що ви витримали ці сім днів. Молодці, дякую вам за це. І хочу спитати, які у вас питання.
Добрый вечер еще раз.
Ира, ну,
А, одновременно.
да.
Хорошо, говорите, давайте я после вас.
А, как хотите. Я хотела, еще раз, я хотела тоже подякувати, сказать спасибо за то, что вот э, были с нами, дали такую возможность.
Говорите.
Просто вот мое осознание по поводу э, ну, на, э, насіння и добрива, вот я дня три-четыре его озвучила, вот оно как-то со мной вот идет, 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 и я считаю это моим самым большим э, плюсом, э, что я здесь была и вот э, такое осознание получила, поэтому большое спасибо за, за него.
Угу. Дуже дякую, що поділилися. Дуже круте усвідомлення, яке вам допоможе далі рухатися вперед. Дуже круто.
Так, Юля, я закінчила. Хто там хотів наступний?
Ага, добре, добре. Я также хочу поблагодарить тебя, Ирочка, за новые знания, прежде всего, за время, которое было уделено нам каждый вечер. Это тоже очень ценно, наш час, так, наш ресурс. Вот. И я еще свой личный отзыв оставлю в директ, э, с вами поговорим. Вот. А так хочу сказать большое спасибо. Э, Много чего нового для себя подчеркнула, э, кое-что уже применяю, э, до чего-то еще нужно дойти немножко, не все сразу. <laughs> Вот. Э, домашки еще не все, конечно же, сделаны, но все в процессе. Вот сегодня тоже полдня делала. На все нужно как бы настроиться. Не всегда бывает так, что думаю, сейчас сяду и все сделаю, а оно вот не идет. <laughs> А бывает, села и все, все хорошо вот так прописал, про, попрактиковал. Поэтому спасибо большое. И всего, чего вы нам пожелали, я искренне желаю и вам.
Дякую, дякую. Юлічка, дякую, що поділилася, молодець. Я чекаю ще надалі нашу переписку тоді.
Ага. Да, да, спасибо.
Ирочка, я тоже хочу поблагодарить за знания, которые ты нам дала, за время, которое уделено было нам каждый вечер на протяжении недели. Э, Очень познавательно для меня было. Ну, где-то, знаешь, как это, как глаза открылись. То, ну, интуитивно используешь, а потом, когда вот тебе как бы объясняют, то, ну, понимаешь, э, <laughs> не все просто так, <laughs> скажем честно. Вот, за все ответочка прилетает, и как бы действительно благодаришь, и будет тебе счастье. Это есть такое. Спасибо, Ира.
Все. Дякую вам. Я тоді не буду вас затримувати у неділю ввечері. Всім гарного вечора, тихого, мирного і до наступних зустрічей в групі, на заходах, ну, де там, в спілкуванні, в чатах. Я вас всіх обнімаю і бажаю вам створити резерв, який буде приносити вам задоволення.
Вечора.
Да, и вам также хорошего вечера, до новых волнующих встреч. <laughs>
Да, а, до речі, дівчата, там і що, знаєте, що можу вам запропонувати?
Yes.
А, стратегічну сесію, вже особисто, це буде не в групі, а особисто. Якщо ви бажаєте, напишіть мені в особисті, ми заплануємо вас з вами а, цю зустріч і проговоримо а, конкретно вже тет-а-тет з вами. Просто по вашому створенню резерву і там на відповідь на ваше питання.
Мгм. Мгм. Добре, добре.
Да, ну я ще це пропишу в групі. Все. Всім гарного вечора.
Да, взаимно.
Гарного вечора, до побачення.
Хорошего вечера. До встречи.
Дякую. На все добре.